Похід на Царгород. Геть за морем українським, понад склом босфорських вод, дивні вежі і палати розкидає Царгород. Наче вир кипить, торгує крамом, зброєю, вином. Вдень він вуликом здається, а вночі чудесним сном. Із усіх країн до його ллється хвилями народ. Наші теж торгові люди їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці. Хоч не їдь, одурять, скривдять, наші скаржаться купці. І Олег на греків лютий став збиратися в поход. Хоче він до України прилучати Царгород. І укрили Чорне море українські байдаки. Розгорнулися вітрила, заспівали вояки. Простір, воля, грають хвилі, море дихає, як живе, мов лютує, що з піснями легковажний хтось пливе. Небезпека, вітер, буря, гнуться щогли кораблів. О, хіба згорнути крила важко, довго для орлів? І гуртом за весла взятись, разом взятись і гребти. Море, море, і в негоду любе сміливому ти. Так три дні пливли по морю без турботи, без нудьги. Ось і вежі Царгорода, ось і грецькі береги. Але греки вже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив, і на невидане тут сталось найдивніше диво з див. Ой, повій, повій ти, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуй нас, все дамо ми, що б ти, князю, не схотів.
Ну, гаразд, покора ваша погасила в серці гнів, і, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить Царгород, хай торгує і купує вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї, я обмежу їх число, щоб не більше як півсотні їх нараз у місто йшло. Цар годився на умову, хрест святочно цілував, князь на волоса Перуна і на меч присягу склав. На воротах Царгорода князь Олег свій щит прибив. На воротах Царгорода український щит висів.